Так, що, почнемо з самого найдешевшого набору. Значить, найдешевший набір включає в себе мормишок. Скільки? Дофіга. два, чотири, шість, сім, два, чотири, шість, сім, сім на чотири, двадцять вісім і плюс ще три на три, дев'ять. Коротше, сорок мормишок ще докладу до сорока, щоб було в подарунок. Мормишки всі свинцеві, коробочка в подарунок. В усіх наборах, які я буду показувати, буде ось така коробочка в комплекті. сто шістдесят п'ять гривень ось такий набір. Все, що ви бачите перед собою. Ось. Це мормишки не крашені, ці крашені. Фокус є. Ось такі блешеньки і балансирчик. Такий набір коштує триста гривень. Коробочка, як і в першому. Так, далі. триста десять гривень ціна слідуючого набору. Він включає як блешні, балансир, так і мормишки. Мормишки свинцеві, але і набір недорогий. Значить, ось. Ось так одна сторона виглядає. І ось так виглядає інша сторона. Так, слідуючий набір триста п'ятдесят гривень. Евакуація. Так. Ось так одна сторона виглядає і інша. Нагадую, ціна вказана повністю за весь комплект, включно разом із коробкою. Далі. Найдорожчий набір – це набір вольфрамових мормишок. Також він доповнений свинцевими, щоб коробка не виглядала пусто. Вартість набору тисяча гривень. Так. Чик. Мормишка вольфрамова, ось така технічна упаковка, коштує за одну штучку двадцять п'ять гривень. Вага приблизно. І ось така трошки важча, вона коштує двадцять шість гривень за одну штучку. Неважливо, якого кольору, всі в одну ціну. По народному друга називається кузька, а перша це класична шарик. Далі. Значить, ось така капелька тридцять. Значить, певно, доцільно буде їх відразу важити. Третій варіант. Тут мікс капля і муравейчики.
Мурашки з самого низу. Вага каплі нуль двадцять п'ять грама. Вага мурашки нуль двадцять сім грама. Трошки не зовсім мормишка, але така річ, яка, в принципі, з даної рубрики частково. Чому? Тому що її можна використовувати як безмотилку, можна використовувати в комплексі з балансиром блешнею, як доганялку. Ось так вони виглядають. По-народному такі штучки, фінтіклюшки називаються пиздрик. Вага зовсім ніяка, нуль одинадцять грама, тому що воно складається з клею. Клей, епоксидка, щось наподобі того. Так, поїхали далі по мормишках. Це буде ось така овсинка, одна з доволі популярних мормишок на плітку. Весь, всі мормишки, які я зараз показую, це вольфрамові мормишки. Вага овсинки нуль тридцять два грами. Ось такі мурашки по тридцять вісім. Фокус. Алло, о, є. Так, мурашка важить нуль двадцять п'ять, вгадав, нуль двадцять чотири. Ще один різновид пиздриків. Тут біля п'яти сотих грама, тридцять три гривні штучка, ось такі кольори. Також можна використовувати як доганялку. Навіть це буде доцільніше, ніж як самостійно. Такий напівбанан, напів імітація личинки. тридцять дві гривні штучка. Воно ловить лице якимось чином. Попереднє. Вага нуль двадцять один грам. Щось маловато. нуль двадцять три. Коротше, будемо вважати, що нуль двадцять п'ять, тому що ось такі каплі вже побільші розміром, тридцять шість гривень за одну штучку. Вага нуль тридцять п'ять грама. Далі тридцять п'ять гривень штучка, така уралка з пластиковим шариком. М-м, така собі висюлька збоку від мормишки. Я думаю, що по окуню буде працювати на ура. тридцять п'ять гривень штучка, вага нуль сорок вісім грама. Мурашка, мурашка капля, щось от посередині таке. Ось так виглядає. Я думаю, вага тут буде десь приблизно нуль двадцять п'ять нуль три. нуль двадцять вісім, тридцять гривень штучка.
Ось така мормишечка. Доволі важка, я думаю, десь нуль вісім грама повинно заважити. нуль вісімдесят три грами. От, е, думаю, це такий непоганий варіант або на плітку на великі глибини, або по судаку, по крупному окуню. Для любителів пуль є ось така річ. Гачок оздоблений бісером, щось із розряду лісотки получилося. І плюс на шарнірному з'єднанні сам грузик. Так, щоб вагу знати. нуль сорок шість грама. Не зовсім то й легенько. тридцять три гривні ось такі мормишки. Це граньона капля. Вага нуль двадцять вісім грама. Е, значить, білий колір сьогодні останній забирали їх. Чорний, мідь і золото залишились. Світлонакопичувальні мормишки доволі важкі. п'ятдесят три гривні, е, п'ятдесят п'ять гривень штучка. Вага нуль вісім грама. Хто увірував у світлонакопичувальні елементи в ловлі хижої риби, для тих, думаю, підійде. Так, капля крупного розміру. Найчастіше беруть таку мормишку для бугу або інших е, річок з великими глибинами. Використовують як самостійно, так і в комплексі з відвідним поводочком, з гачком додатковим. нуль сім грама. Клоп зі світлонакопичувальною стороною. Є білий, золотистий і мідний. Ось так виглядає. сорок три гривні штучка, вага, я думаю, десь нуль тридцять п'ять буде. нуль двадцять вісім. тридцять шість гривень. Ось така от річ. тридцять шість гривень за одну штуку. Фокус, фокус. тридцять шість гривень за одну штучку. Така невелика капелька. Тут вага десь буде нуль тридцять п'ять грама. нуль двадцять п'ять. Що то промах. Промахнувся. Ось така планшетка. Це все також вольфрам. Зараз детальніше кожна буде. Граньоний білий золотистий. тридцять шість гривень штучка.
Вага нуль цілих три грами. Далі двадцять п'ять гривень штучка, такий мікс на планшетці. Наприклад, перший з цього мікса, перша мормишка буде нуль двадцять п'ять грама. Така насінинка з невеличкою виємкою. Потім нуль тринадцять. Інші будуть десь в районі нуль двадцять п'ять грама. двадцять п'ять гривень штучка. тридцять шість гривень. Планшетка також заміксована. Тут знаходяться, так скажемо, різний зброд з інших планшеток. В середньому вага мормишок на даній планшетці буде десь в районі від нуль трьох до нуль сімдесят, нуль сім, нуль п'ятдесят п'ять грама, десь ось так. А, значить, тридцять шість гривень штучка була. п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень штучка. Гвозді шарик – одна з найпопулярніших моделей мормишок. Тому що для рибака вона виглядає гарно. Вага доволі таки нефігова. один грам п'ятнадцять міліграм. І такий от екстравагантний жук важить нуль п'ятдесят два грама. Далі такі от мормишки-глазики. Очко, очко. Не очко, а очко, не путати. По вазі вони не сильно будуть важкі. нуль шістдесят сім грама, хоча доволі таки об'ємні. Фішка в світлонакопичувальному шаріку, ось цьому бусинці оцій. І крім того, їх часто використовують також як доганялки. Граньоний шарик більшого розміру, сорок п'ять гривень штучка. Чорний нуль п'ятдесят сім грама, золотистий нуль п'ятдесят п'ять. Чомусь золотисті мормишки легші, певне, за рахунок покриття. Капля, е, розмір зовсім невеликий, вага орієнтовано нуль два нуль двадцять п'ять. Так як тут мікс, то не буду навіть важити. тридцять гривень штучка. Ось такі от, е, щось середнє між мікроблешенькою і мормишкою. тридцять гривень штучка.
Фокус, алло! О, пошла жара. нуль двадцять три грама, зовсім легенька, але за рахунок ось цього плаского хвостика буде гарно грати в воді. Лісотка мікс чорні або рижі на вибір, тридцять дві гривні штучка. Вага, я думаю, десь буде в районі нуль цілих три десятих грама. нуль шістнадцять менше. Думав, важче буде. Так. Мікс по офігенній ціні двадцять вісім гривень. Правда, тут заміксована аж ціла одна мормишка, крім стандартних тих, що були на даній планшетці. Ось так от виглядає. Більша мормишка, я думаю, десь нуль сім нуль вісім грама буде, а легша нуль тридцять п'ять нуль чотири грама. Далі. Шарики вже в нас були, але знову повторюються. По двадцять гривень штучка. Вага орієнтовано нуль два грама. А, такий мікс. Буду на око казати, не буду важити. Верхні нуль сім, нуль сімдесят п'ять, нижні десь нуль тридцять п'ять. Е, насінинка, ось така овсинка, двадцять п'ять гривень. Тут навіть вказана вага нуль двадцять два грама. Цікаво переважити буде нуль тридцять три. А написано нуль двадцять два. Так, далі. Така мікрокапелька нуль вісімнадцять грама. Їх, в принципі, беруть, але основний мінус в розмірі гачка. Мало людей люблять такі дрібні гачки. І на залишок з даної планшетки це будуть вольфрамові ось такі от чортики. Ціна тут вже явно не актуальна. Тут ціна буде дев'яносто п'ять гривень. Ось такі важкі чорти. Значить, вага тут буде даного чортика два цілих сорок одну соту грама. Є чотири штучки ще на залишках. Так, поїхали. Слідуюча планшетка. Отакі от мурашки, не мурашки. Будуть пиздрики. Всім подобається слово пиздрик. Тупо не було такої людини, якій би не сподобалось дане слово. п'ятдесят дві гривні штучка в двох кольорах. Лимонний і чорний. нуль тридцять чотири грама. Вони однакові, тому іншу важити немає сенсу. п'ятдесят дві гривні штучка. Так.
По п'ятдесят чотири гривні. Ось такі злегка вигнуті каплі. Чимось можуть нагадувати уралку, але вигин зовсім незначний. Це тут знаходиться один різновид, просто вони зачіплені за трафаретку різними сторонами. Одна сторона чорна, інша кольорова. Вага нуль п'ятдесят три грама, п'ятдесят чотири гривні штучка. Середнього розміру пиздрики, мурашки. Ось такі. Чорні і лимонні також. Відносно своїх габаритів ця мормишка легша, нуль чотири грама всього лиш навсього. Хоча за попередні важча десь е, об'ємніша, об'ємніша десь у раза півтора. нуль сорок чотири, п'ятдесят шість гривень. тридцять п'ять гривень ось такий от шарик, доволі непогано викрашений. Це також один різновид мормишок, просто зачіплений різними сторонами. тридцять п'ять гривень штучка, нуль двадцять п'ять грама. Далі по тридцять п'ять гривень. Ось такий от мікс з двох різновидів. Вага того, що нагадує злегка банан, хоча вона більше схожа на стовп або, не знаю, на якусь непонятну штуку. нуль сімдесят чотири грама, ця, що оснащена шариком. І інша, та, що злегка схожа на мурашку, нуль тридцять шість грама. По сорок п'ять гривень. Ось такий мікс. Це в нас зеленого кольору буде щось наподобі того ж самого банана. По вазі близько нуль чотири грама. Інший різновид шарик з кубіком. Кубік хамелеон. Вага одна ціла тридцять вісім сотих грама. Третій різновид звичайний шарик, оснащений білим пластиковим шаром. Вага одна ціла тринадцять сотих грама. сорок п'ять гривень одна штучка. По тридцять п'ять гривень. Доволі цікаві мормишки. Там дві незданої опери, вони мало кому будуть цікаві, там та сама мурашка. Ось. А доволі цікаві ось ці золотисті. Вони мають трикутну форму, злегка вигнуті зі сторони середини, оснащені вушком, що немало важливо при ловлі на тонкі діаметри волосіні е, відносно великої риби. нуль сорок два грама вага золотистої мормишки.
нуль тридцять п'ять нуль чотири грама на око, нуль сорок вісім, трошки більше. Граньоний шарик середнього розміру, оснащений кембриком. Ось такий. Далі ще один різновид по сорок гривень. Це щось схоже на мурашку, і єдина тут десь загубилася така капелька з очком намальованим. Доволі непогана комбінація кольорів. А, те, що схоже на мурашку, нуль цілих три десятих грама. Шарик з очком нуль тридцять два грама. сорок гривень штучка. Далі також по сорок гривень. Ідуть білі майже мурашки. Білі і золотисті в одну ціну. Вага нуль тридцять дев'ять грама. Так, далі дивимося. Насінинка овсинка чорного кольору двадцять гривень одна штучка. Вага, я думаю, десь в районі нуль двадцять п'ять, нуль двадцять вісім. Е, в чорному кольорі двадцять гривень штучка. Схожий різновид, немає сенсу важити, буде важче на п'ять сотих грама. Ось така чорна овсинка. двадцять п'ять гривень штучка. Важкі мурашки, ось такі в кольорах. Це на трафареті один і той самий колір, лише з різних сторін. Вага тут буде близько одного грама. Так і є, навіть з копійками. сімдесят шість гривень одна. По сорок дві гривні схожі мормишки вже показував, тільки попередні були легші. Далі по п'ятдесят вісім гривень. Ось такий цікавий різновид мурашок. Вони оздоблені таким червоним очком зсередини. Єдиний мінус, на мій погляд, відсутність вушка. Якби у них ще було й вушко, ціни б їм не було. Вага нуль сорок сім грама, майже пів грама. п'ятдесят дві гривні одна штука. Ось такі крупненькі е, граньонні шарики. Вага близько пів грама. Оснащені кембриком для того, щоб не перерізало волосінь.
Далі. Доволі цікавий різновид ось такої штучної приманки. Це щось схоже на літню пулю і схоже на зимового чортика. Тройник оснащений опушкою. Колір золотистий, є вушко для прив'язування. Доволі цікава річ. дев'яносто гривень одна штука, нуль п'ятдесят вісім вага. Ця річ буде класно ловити, я думаю, будь-яку хижу рибу, а особливо наприкінці зими, на початку весни, коли вже в риби почне дозрівати ікра, і в неї буде залишатися доволі мало місця в травному тракті. Також по дев'яносто гривень ось такі чортики. Вага чортика нуль цілих шість десятих грама. дев'яносто гривень штучка. На цьому вольфрам закінчився.